Уявіть, ви заходите в супермаркет, шукаєте улюблений сік і не можете його знайти. Так сталося з мільйонами покупців соку Тропікана у 2009 році. Бренд зробив редизайн, і це коштувало їм 50 мільйонів втрат всього за 2 місяці. Але що пішло не так? Тропікана вирішили оновити упаковку. Вони змінили логотип, прибрали апельсин з трубочкою, який завжди асоціювався із свіжістю. Дизайн став мінімалістичний, але занадто стерильний. Упаковка не кидалася в очі, фірмовий стиль зник і був замінений звичайним шрифтом. Результати прості: продажі впали моментально на 20% за 2 місяці. Люди просто не впізнавали продукт на полицях та брали соки конкурентів. Почалися масові скарги від клієнтів. Вони так любили сік, що писали їм на імейл. І далі Тропікана зробили просту дію. Вони повернули стару упаковку, визнавши помилку, але частину покупців втратили назавжди. Окрім цього, вони зробили висновки: редизайн не дорівнює ребрендинг. Не можна радикально змінювати знайомі елементи без тестів. Емоційна прив'язка важливіша за тренди. Люди звикають до візуальних маркерів бренду. Потрібно тестувати новий дизайн на реальних клієнтах, хоча б на фокус-групах, перш ніж запускати його в маси. Це класичний фейл маркетингу, який показує: невдалий редизайн може вбити навіть топовий бренд. І якщо тебе цікавить реклама і маркетинг, підпишись на Асташова.